Всім доброго ранку, вітаю вас на своєму каналі. Вибачаюся зразу за нечітку зйомку, оскільки вийшло сонце і не дуже зручно знімати. Але хочу поділитися, що ми будемо сьогодні їсти на сніданок із малою. Я буду їсти ось такі б'юті меню гречано-пшеничні пластівці з висівками. Ось так вони виглядають. Буду їсти їх з молоком. Ось така порція. І після того я з'їм половинку апельсини. Соломійці я приготую старт кульки, буквально небагато, оскільки вона багато не їсть. Ось, також з молоком. І після того вона буде, годинку буде їсти такий сирочок Тьома з бананом. Ми їх завжди купляємо. Ще як Соломійці 6 місяців було, я так почала купляти і так і до сих пір ще. Час від часу купляю, не завжди, правда. Ось, і також 6 печенюшок я їй даю час від часу, теж такі медові, ось такі барні. І також яблучко. Ось, це вона має з'їсти до обіду. От так. Що ти кажеш?
Включимо мультик.
Угу.
Подивимося, що вони їсть.
Ну, хорошо. Хорошо. І що? <laughs> Вважай, молочко пече. Ти спав? <laughs> Вставай.
<laughs>
Просинайся. Будемо їсти?
Ла-ла-ла.
Смачно? Муа-муа-муа-муа. Левчик теж з тобою їсть? Він теж має молочко в мисочці, так? Треба з молочком їсти, без молочка не можна, так? Яка смакота. До речі, цукру я не додаю, ні цукрозамінника, ні меду, бо і так смачно. Вот. Саміки теж нема нічого, бо вони солодкі. Кульки з цукром.
Мамо, я не люблю таке їсти.
Яке?
Отаке хочу їсти.
Отаке, як в мами? Ну, давай ти попробуєш. Чи смачніше? Чекай, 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 чекай. Що?
Ну що? Чиє смачніше? Яке смачніше? <laughs> Закусила, так? <laughs> Чиє смачніша їжа, Соломія? Скажеш? Мамина теж смачна, так? Ні? Твоя смачніша, так?
Ага.
Ну, хорошо. <laughs> Любиш такі сирочки?
Ага.
Ну, давай, став, бери ложечку і їж. Яка ти велика дівчинка. Смачно? А з чим сирочок? З чим сирочок? А ну подивися тут. З чим?
Банан.
З бананом, так. Кинути тобі ще печенька туди? Ні. Ну, смачного тобі.
Так. Налякави, ави, ави.
Тут черепаха є, та ну ще раз поспівай пісеньку.
Куди ви, де ви, де? Пропивали, ави, а черепаха, аха, аха, на траві сидить, ваїва черепаху.
Аха, свою спинку. Спинку мила, мила.
Вива, вива, вива. Руку диви, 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 пропивали, ави, ави, черепаху, аху налякали, ави, ави. Та-дам, дам, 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 дам.
<laughs> І ще що там? І ще якісь топчики, який там ще пісенька? А над нею?
Луси пропривали, ави, ави.
Черепаху що зробили?
Так.
Налякали, та. Та, дивимося далі, що ще тут є. Принцеси, та?
Кісточку давай.
Угу, собачці, так? Зроби привіт.
Папа.
Папа. Ні, привіт. Зараз ми будемо їсти. Це соломійці, там де більше сметани, бараболька з сиром і сметаною. А в мене там, де менше сметани, до речі, сир не жирний. Що? Що ти будеш зараз робити? Соломійка буде їсти барабольку? Ти що, маленька дитинка?
Уа, уа. Ава.
Ходи їсти.
Хай, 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 хай.
Ти вже поспала, та? Соломійка вже проснулася з обіднього сну, пройшло десь 20 хвилин, я їй вже даю такий підвечірок. Ось, довго не тримаю її, бо потім вона їсти не дуже сильно хоче. Також нічого солодкого не даю, а потім після картопельки я їй дам, тут є половинка апельсина і яблука половинка.
Здравствуйте, мистер Спини, который возглавит спинозавров. Я уже не молод, силы не те.
Що? Що ти кривишся?
А в водах этого озера поселился гигантский крокодил Сартоси. Есть нечего. Рекс, это же детеныши.
Смакота? Тут я готую на завтра м'ясо. Це просте куряче філе. Дала я приправу до курки, налила водички і воно собі тушиться. Також додала ще трошки солі. Дуже ароматно пахне.
Tell me that you need me to help you find a way through all of this madness. Can I be your light of day? Please won't you believe me, even if you don't agree? Know that I am trying to help us all break free. Oh, no, there'll be nothing left for no one. No, there'll be nothing left for no one. If you don't stop living your life, turn to one side with a blind eye. There'll be nothing left for no one.